Вслід за школярами до збору відпрацьованих елементів живлення долучились і студенти. Масштабну агітаційну роботу розгорнули спудеї Хмельницького національного університету, а саме майбутні екологи. У холі головного корпусу вишу розмістили оголошення. Крім того, усім студентам інших спеціальностей особисто вручили листівки.
Доброго дня! Візьміть участь в акції утилізації батарейок. Дякуємо.
Лишень за один день активісти роздали близько 2000 листівок. Майбутній еколог Дмитро Денисюк добре знає, до яких глобальних проблем у майбутньому може призвести викинута на смітник батарейка.
Батарейки відносять до другого класу небезпечних речовин, тому що вони в своєму складі містять важкі метали, такі як ртуть, кадмій. І потрапляючи в літосферу з під дією атмосферних опадів, вони окислюються. Таким чином забруднюють поверхневі та підземні води і наші ґрунти.
Цукерку на батарейку. У такий спосіб майбутні екологи вирішили обміняти використані елементи живлення. Збір запланували провести у переддень Святого Миколая 17 та 18 грудня. Вже навіть підготували спеціальні пластикові пляшки, які небайдужі і наповнюватимуть непотрібними батарейками.
Ми, звичайно, хочемо якнайбільше цих пляшок наповнити. Ну, пляшок за 150 ми би хотіли.
Чим більше, тим краще.
Після того, як батарейки будуть зібрані, ми будемо їх передавати, оскільки є домовленість нашого відділу екології міського і Всеукраїнської екологічної ліги із французькою компанією, яка безкоштовно приймає ці батарейки і потім їх переробляє.
Не до Франції, а українського Львова направляє зібрані клієнтами елементи живлення мережа товарів краси та здоров'я. Саме у місті Лева знаходиться державне підприємство «Аргентум», що займається утилізацією батарейок. Тим часом такі магазини, до яких можна принести непотрібні елементи живлення, є і у Хмельницькому. На вході до них розташовані спеціальні контейнери. Тутешні працівники кажуть, свідомих городян не бракує. Є такі, хто батарейки приносять жменями.
Для нас это первый раз, это первый опыт. Самое главное для нас – это продолжать. Соответственно, это не разовая какая-то акция, приуроченная к чему-то там, да. Для нас это теперь уже будет, ну, не традиция, а постоянным процессом по сбору этих батареек. На самом деле это не сложно, для этого нужно только одно желание. Да? Ресурсов, денег для этого не всегда нужно очень много. Прежде всего это желание. Если есть желание, то все остальное реализуемо.
Тим часом екосвідомі хмельничани планують збільшувати кількість пунктів прийому відпрацьованих батарейок. Зокрема, управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста ініціює встановлення спецтари на комунальних підприємствах.
Приймаються акумулятори перезаряджувальні, відпрацьовані елементи живлення і до 7 ампер, або такі міні-пальчикові батарейки.
Три міські школи екологічного спрямування від вересня вже назбирали більше півсотні кілограмів батарейок. І вже наступного тижня, за інформацією представників Всеукраїнської екологічної ліги, відпрацьовані елементи живлення потраплять до рук столичних активістів, а вже звідти до Франції на утилізацію.
Шестеро хмельничан офіційно стали громадянами України. Діти-сироти та позбавлені батьківського піклування отримали свої перші паспорти в міській раді та з рук міського голови. Такі заходи у Хмельницькому проводяться уже декілька років поспіль два рази на рік. Сергій Іванович впевнений, отримання паспорту – це не лише крок у доросле життя, а й додаткова відповідальність. Новоспеченим громадянам в першу чергу побажав здоров'я та гарних оцінок. Наголосив, майбутнє нашого міста та країни залежить від кожного з нас, молоді у першу чергу. Впевнена у тому, що здобутки вихованців не за горами, і начальник служби у справах дітей Світлана Дика. Жінка каже, таке почесне вручення паспортів – перший крок до великих звершень.
Свято це для них дуже значне і дуже величне, тому що діти готуються, опікуни готуються, хвилюються. Адже, я їм завжди кажу, можливо, така нагода саме отримати перший документ, який посвідчує вашу особу, високу особу громадянина України, не завжди випадає і не всім, а саме вам. Це означає, що підкреслюється ваша значущість і значущість сьогоднішнього свята.
Із паспортом у руках про майбутнє задумуються і новоспечені громадяни України.
Для мене паспорт – це документ, який засвідчує, що ти громадянин своєї держави, що ти маєш змогу в майбутньому досягнути те, чого ти хочеш. І я дійсно обіцяю бути гідним громадянином нашої держави.
Так як паспорт – це є крок у життя, тобто у велике життя, яке перша сходинка, то це є дуже важливо. А те, що ще мені вручив його міський голова, придає йому якийсь певний такий характер, такий, як важливий та на мене якийсь полягає обов'язки як громадянина України. Я обіцяю те, що я буду підтримувати і підтримувати цей статус як громадянина України, бути патріотом своєї країни, втручуватись у її життя та робити власне її майбутнє.
Загалом на обліку у службі у справах дітей знаходиться 203 дитини-сироти та позбавлених батьківського піклування. Світлана Дика говорить, підтримку міської влади вони відчувають постійно, в першу чергу матеріальну. Із міського бюджету регулярно виділяються кошти на утримання, навчання та лікування дітей, що знаходяться під опікою, та сиріт. Слідкувати за належними умовами їх життя обіцяють і надалі.
Новорічній ялинці бути. В обласному центрі розпочали монтаж головного символу Нового року. Незмінно хвойна красуня прикрашатиме головний міський майдан. Складатиметься цьогоріч вона з понад 300 деревць. Наразі працівники управління із зеленого будівництва та благоустрою міста влаштовують 26-метровий металевий каркас. По завершенні цих робіт її традиційно прикрасять майже 1000 іграшок та 30-метровими гірляндами. Паралельно із головною ялинкою Хмельницького зеленбудівці встановлюватимуть хвойну красуню на майданчику поблизу кінотеатру Шевченка. Також символами Нового року обзаведуться і мікрорайони міста. Щодо офіційного відкриття та запалення святкових вогнів, заплановане воно вже традиційно на День Святого Миколая – 19 грудня. У Хмельницькому стартував чемпіонат міста з футзалу. Новий сезон минулими вихідними відкрили у третій та другій групах. Цієї суботи та неділі баталії вируватимуть у першій та вищій лігах.
Ігри чемпіонату міста планується проводити у вищій групі, як і щорічно ми проводили в спортивному комплексі Хмельницького національного університету. Всі ігри у першій групі будуть проходити в спортивному залі «Конфірмат», який знаходиться в Гречанах. Ігри другої і третьої груп проводимо основну масу ігор на ракетнику, а команди, які мають свої зали, орендують зали, мають можливість приймати у своїх залах. Це і ДСШ номер 1, і ДСШ номер 3.
Щодо команд представниць, то цього року їх виступатиме сотня, минулоріч було на 18 більше. Такі кількісні зміни організатори, а саме представники управління молоді та спорту, пов'язують із об'єднанням низки команд. Крім того, із паралельним стартом у місті преміум-ліги, яку організувала Асоціація міні-футболу Хмельниччини. Тим часом на відкритому чемпіонаті міста з футзалу відбулись переміни й у системі проведення змагання. Втім, передусім вони стосуються вищої ліги. Від плей-офф відмовились на підставі рішення представників команд та організаторів. Чи виправдає себе цей крок, поки казати не беруться.
В цьому році змінили формат проведення ігор у вищій групі, тобто буде проведено одноколовий турнір, після нього команди будуть розбиті на четвірки, тобто перше, четверте, п'яте, восьме і дев'яте, 12-те місце. І з певною кількістю очок вони продовжать боротьбу за розподіл місць у вищій групі.
У першій лізі 16 команд гратимуть за принципом одноколового турніру. Не зазнав змін і сценарій змагань у третій та другій групах. Усі переможці будуть визначені наприкінці березня. Нагадаємо, минулого року тріумфаторами у вищій лізі стала футзальна команда «Спортлідер Плюс». У першій перемогу святкував «Газовик».
49 одиниць зброї до правоохоронних органів принесли хмельничани у рамках місячника. Нагадаємо, акція щодо добровільної здачі небезпечного арсеналу тривала впродовж листопада. Шансом уникнути адміністративної та кримінальної відповідальності скористалося 40 чоловік. Подальшій реєстрації підлягає кожне третє знаряддя. Решту правоохоронці направляють на знищення. Зокрема, це нарізне армійське знаряддя, холодна зброя, газові пістолети та спецзасоби. На наступний місячник слід чекати вже навесні. Його стражі порядку мають оголосити у квітні-травні.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже 5 років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.